Виконуємо номер тридцять чотири із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Чи правильне твердження? І вісім тверджень. Приступаємо до виконання. Твердження перше. Якщо х дорівнює y, то модуль х дорівнює модулю y. Це твердження правильне, у рівних чисел модулі рівні. Завдання друге. Якщо модуль х дорівнює модулю y, то х дорівнює y. Якщо модулі рівні, то числа або рівні, або протилежні. Тут вказано тільки рівні, тому ні. Завдання третє. Якщо х дорівнює мінус y, то модуль х дорівнює модулю мінус y. Це твердження правильне, у протилежних чисел модулі будуть рівні. Завдання четверте. Якщо х дорівнює y, то модуль х дорівнює y. Х і y можуть бути числа від'ємні, а модуль від'ємного числа дорівнює числу додатньому. Тому дане твердження неправильне. П'яте. Якщо модуль х дорівнює модуль y, то х дорівнює y або х дорівнює мінус y. Якщо модулі рівні, то числа або рівні, або протилежні. Це твердження правильне. Так. Шосте. Якщо модуль х дорівнює модулю y, то х більше або дорівнює y. Якщо х буде число від'ємне, а y додатнє, тоді їх модулі будуть рівні, вони протилежні, то х не буде більше y, бо х у нас число від'ємне, тому дане твердження неправильне. Якщо х дорівнює модулю y, то х більше або дорівнює y. Це твердження правильне, тому що навіть якщо y число від'ємне, то модуль від'ємного числа дорівнює числу додатньому, то х число додатнє, а додатнє завжди більше за від'ємне.
Або йому дорівнює, що числа рівні. І завдання восьме. Якщо х дорівнює мінус y, то х більше або дорівнює за модуль y. У нас числа протилежні x і y. Якщо х буде число від'ємне, то протилежне до нього y буде число додатнє, а від'ємне число не може бути більше за додатнє. Тому ні. Номер тридцять чотири із вправ для повторення розділу три виконано.